Ой, сентиментальний, прикро. Загинув товариш дитинства, загинув професійний чоловік, загинув тато, загинув чоловік. Прикро і больно.
Депутати міської, обласної і Верховної Рад. Усіх в одному місці Луцькому Свято-Троїцькому соборі десятого серпня зібрав український політик Сергій Слабенко, який загинув на війні.
Напевно, я вперше звертаюся, шановні народні депутати. Ми сьогодні стоїмо біля труни людини, яка віддала своє життя за незалежність нашої країни.
Сергій Слабенко, лучанин, із дві тисячі другого по дві тисячі шостий рік був народним депутатом України.
Позиція в нього завжди була принципова. Він вимогливий був до себе, вимогливий був до колег. Він наполегливий був у своїх діях, в своїх рішеннях. І він запалював оточуючих і колег своєю енергією, своїм баченням вирішення проблеми. І взагалі, якщо брати по великому рахунку, він великий патріот України.
Був депутатом Волинської обласної ради.
Процентів тридцять часу сесійних засідань він проводив біля мікрофона. Переживав за регламент, дотримання закону. Ну, був справедливий, досить розумний. Ну, стати народним депутатом в такому молодому віці, це, це дорого коштує.
Займався Сергій Слабенко й адвокатурою.
Ну, ми з Сергієм працювали, ще він був заступником моїм до дванадцятого року, коли ми ще були. От, і часто підтримували, дуже часто з ним спілкувалися, дуже підтримували зв'язки з ним. Ну, прикро. От.
З Сергієм я працювала з самого початку, коли ми континіум відкрився тільки. І це людина, яка дійсно це патріот. Була з самого початку, але саме що це великий професіонал і дуже прекрасна людина. Завдяки йому там була команда сколочена така, яка дійсно дуже багато вклала в розвиток компанії. І далі він проявив себе як справжній герой, патріот.
Хороша людина був, дуже багато робив, дуже багато робив для адвокатури, і будучи депутатом обласної ради, і будучи адвокатом, і раніше, ну, шкода, що таки найкращі люди наші гинуть.
Лучанин Сергій Слабенко поліг на полі бою у війні з російськими загарбниками четвертого серпня у місті Оріхове Запорізької області.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
На військову службу п'ятдесятисемирічного лучанина призвали по мобілізації.
Перша професія військовий і в чині підполковника. Прекрасна людина, працелюбний, порядочний, нічого поганого, фахівець, людяний, все найкраще.
Сергій Слабенко ніс службу на посаді начальника відділення поточних бойових дій командного пункту штабу.
Якщо розмірковувати над життям покійного, Напевно, приходять декілька висловів, які характерні були йому при житті, і, напевно, які будуть характерні йому і по закінченню його земного життя. Це слово «служу українському народу». І другий вислів «маю честь».
Уся біографія Сергія Слабенка – це небайдужість до України й українців. Поки хтось ховається за недоторканістю, він пішов захищати Україну зі зброєю в руках, наголосив владика Михаїл.
Не треба сьогодні ховатися за мандати, не треба сьогодні ховатися за звання, а треба йти захищати батьківщину. І це свій обов'язок Сергій Іванович Слабенко виконав до останнього подиху.
Поховали українського політика, колишнього нардепа, екс-депутата Волинської обласної ради, героя Сергія Слабенка з усіма почестями на алеї почесних поховань міського цвинтаря в селі Гаразджа. У загиблого лишилися двоє дітей та дружина. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.